Так, всім привіт! Зараз спробую приготувати щось на кшталт плову. Ну, звісно, що із тих інгредієнтів, які в мене є, тому що не вистачає деяких спецій, але буду користуватися тим, що є. Я купувала була стейки такі, ну така котлета на кості називається свиняча, і декілька я посмажила, а два штучки в мене залишилося, я їх порізала, він такий жирненький, тому на плов буде непогано. Хтось у мене там питав, чи можна чавунну пательню ставити на цю варильну поверхню. Звісно, можна. Вона, кажуть, важка і може пошкрябати. Пошкрябати може навіть легкий посуд. Треба просто обережно користуватися, не човгати нею по всій варильні. Тут я обсмажу м'ясо, тут я обсмажу овочі. Так, зараз включу витяжку, тому буде без звука.
Цибулі і моркви повинно бути в рівних пропорціях стільки ж, скільки і м'ясо, приблизно так. Ну, наприклад, пів кіла м'яса, пів кіла цибулі, пів кіла моркви. Поки ходила за мікрофоном, трішечки підгорає цибулька. Мені незручно ще поки на електричній, тому що вдома в мене газ. Але намагаюся пристосуватись якось. Говорити теж буде не завжди, бо в мене зламався мікрофон, кліпса, яка чіпляється, і я його тримаю в руках. Буду його класти і іноді буду мовчки щось робити. Так, тепер додам спецій. Це в мене з дому прийшов копчений перчик. Ще кашмірський перець такий красний, але трішки пізніше його додам. І в мене є така приправа до піци, але вона настільки має якийсь універсальний смак, що він підходить до будь-чого. Гадаю, що до плову мені теж, як немає ні барбарису, ні спецій для плову, то воно мені підійде.
Саме в плові я люблю, щоб морква була не потерта, а порізана такими полосками, або як на моркву по-корейськи. Це я тут купила отакі спеції, ця торгова марка, чорний перець і сушений часник. Самі смачні в цій торговій марці, я їх купувала на IHERB. А тут дешевше, оце коштує 17 крон в магазині Normal. М'ясо я трішки підсолю копченою сіллю з гікорі. Посилання на ті спеції, які я купувала на IHERB, я залишу в описі під відео. Отак розрівнюємо по всі, не перемішуємо з м'ясом. Додаю сюди лавровий лист, 3 штучки. Посипаю гострим перчиком, але це за бажанням. До речі, це я перший раз його буду використовувати, бо я його тільки була купила на IHERB і уїхала в Норвегію. Ще ним не користувалась, тому трошечки. Потім часник краще отак його використовувати цілою голівкою, зняти тільки шелуху зверху і помити. Поставити отак усередину і засипаємо промитим, добре промитим рисом. І заливаю підсоленою водою. У мене на літр столова ложка солі входить. Включаємо великий огонь. Рідини повинно бути на фалангу пальця. Тобто я завжди перевіряю отак. Зараз розподілю це. Тобто отак сюди вставляю, щоб закривало ніготь. Тобто трошки ще можна додати. Так, десь отак. І зараз на великому вогню чекаємо, коли дуже-дуже закипить. Кришкою поки що не накриваємо. Нам треба, щоб вода випарилася на швидкому вогні, на великому. І залишився отакий рис, а потім я вам покажу, як я роблю. Тобто все отак повинно кипіти. Коли випарувалась у нас зайва рідина, рис набух. Тепер ми можемо зменшити вогонь, зменшити температуру на самий мінімум. І отак трішки підібрати рис на середину, отак горкою нагортаємо. Ще повинно трошки википіти води.
У них дерев'яні дома, і тому ця протипожарна безпека, вона просто мені ускладнює <laughs> життя. Тут така штука, отут зверху під витяжкою. Я не знаю, я там показую вам, видно, отут. Вона вимикає варильню поверхню, якщо підвищується температура. Так, і тепер ножем отак беремо і роздвигаємо трішки рис, для того, щоб виходив тут, знаєте, як пар. Тепер накриваємо кришкою. Кришка, якщо у вас десь тут дирочка є, заткніть її. Я затикала в себе вдома вушною паличкою. Повинно плотно прилягати. І на самий мінімум на 25-30 хвилин. Я оце не знаю, я завжди привикла дивитися на вогонь. І тут я не знаю, чи на двойку, чи на одиничку взагалі. Ну, хай поки на двойки буде. Так, думаю, нехай буде на двоєчки. Он та штука, зараз покажу. Ось вона. Оця штука – це протипожарна <laughs> безпека. Оце як перегрівається конфорка, ну, вона там свою температуру міряє. Якщо навіть ви тут на кухні, у вас все під контролем, вона все одно вимикає повністю варильню поверхню. Ну це ще ерунда. Тут іще, ось я зараз вам покажу. Тут кругом стоять датчики сигналізації. Ось. Ми навіть з Хайді почепили штору отут, тому що отой датчик, як починала вити тут сирена, це просто тільки трошки дим на кухні, там, ну ви там смажите стейк, або я навіть сосиску була смажила. І починала вити сирена, невозможно було нічим її зупинити. Тому ми почепили штору, але вона все одно іноді не допомагає. Тобто тут ви стейки так не посмажите. Ну, особливо в мене, може десь то і нічого. Але витяжку Хайді помила фільтри, наче краще трошки стало. Через півгодинки я вам покажу, що в мене вийшло.
Все, пройшло півгодини. Ой, подивіться, який він красивий. Взагалі, отак накривається зверху блюдом, потім перевертається казаночок і ставиться на стіл, коли там гості. Але я буду одна, це я приготувала, мабуть, на тиждень, тому я просто потім отак перемішую його.
Лавровий лист я витягую, а часник ще залишаю. Я дуже люблю, коли тут барбарис, зіра. Але зараз і так дуже смачно. Ну, пахне дуже смачно. Клас. Ой, дуже класний. Я хоч і не голодна, але зараз насиплю собі і поїм.